Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати сьомого серпня в Україні. Отже, у Львові очікується температура повітря до двадцяти чотирьох градусів, короткочасні дощі після обіду. У Луцьку двадцять чотири градуси, дощі після обіду. У Рівному двадцять чотири градуси, короткочасні дощі опівдні. У Тернополі двадцять чотири градуси, дощ після обіду. У Івано-Франківську двадцять чотири градуси вдень, дощ після обіду. В Ужгороді двадцять п'ять градусів, хмарно з проясненнями, опадів не передбачається. У Чернівцях двадцять п'ять градусів, з вівторка на середу дощ, який закінчиться до ранку. По обіді також дощ. У Хмельницькому очікується двадцять чотири градуси. З вівторка на середу дощ, який закінчиться до ранку. По обіді слід чекати дощу. У Чернігові очікується температура повітря на рівні двадцяти градусів. Цілий день дощитиме. У Києві двадцять п'ять градусів, у першій половині дня йтиме дощ. У Житомирі буде двадцять чотири, цілий день дощитиме. В Сумах очікується двадцять два градуси, дощ у другій половині дня. У Вінниці чекаємо двадцять чотири, цілий день дощитиме. У Черкасах двадцять п'ять градусів, дощитиме у другій половині дня. У Кропивницькому двадцять п'ять градусів, дощитиме у другій половині дня. Дніпро двадцять шість, короткочасні дощі ввечері. Полтава двадцять п'ять градусів, дощитиме у другій половині дня. У Запоріжжі очікується температура повітря на рівні двадцяти семи градусів, короткочасні дощі увечері. У Миколаєві очікується двадцять вісім градусів і короткочасні дощі ввечері. В Одесі повітря прогріється до двадцяти восьми градусів без опадів. У Херсоні очікується двадцять вісім та можливі короткочасні дощі протягом дня. У Харкові двадцять чотири градуси, дощитиме у другій половині дня. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, не зважаючи на погоду!